Чемпіонат Англії, матч між командами Брайтон та Ліверпуль, це 20-й тур. А якщо розглядати турнірне положення, Ліверпуль і Брайтон зараз сусіди по турнірній таблиці, як на мене, все-таки невеликим фаворитом тут важко визначити. Брайтон грає вдома, в Брайтон останні матчі проводить дуже класно, впевнена перемога над Евертоном, на Мідлсбро. Поступилися вони Арсеналу, але в принципі Арсенал зараз дійсно дуже серйозний. А в Ліверпуля зараз труднощі, команда зовсім невдало грає, є ряд проблем, і думаю, що Брайтон, в принципі, своєю дисципліною може тут зачепитися за очки, можливо, навіть перемогти при рідних трибунах. Думаю, що цілком ймовірний такий результат, як перемога Брайтона. Я би все-таки не ризикував брати чисту перемогу. Я буду відштовхуватися від того, що Брайтон точно заб'є в цьому поєдинку. Дійсно, є великі проблеми зараз в Ліверпулі в обороні. Думаю, як мінімум один м'яч Брайтон мав би забивати. Мій прогноз на даний поєдинок: індивідуальний тотал Брайтона більше одного.